Балотуватиметься Юрій Вознюк по 153-му виборчому округу, який об'єднує Рівненський, Гощанський, Корецький, Острозький райони та частину міста Рівного.
30 липня в місті Києві відбувся з'їзд об'єднаної опозиції «Батьківщина». Головним питанням порядку денного було висунення кандидатів по багатомандатному та одномандатних виборчих округах. Мене як кандидата по 153-му виборчому округу делегати підтримали одноголосно. Я гордий цією довірою та обіцяю впевнено, а головне чесно пройти цей непростий шлях. Я наголошую на тому, що я є єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції на чолі з Юлією Тимошенко та Арсенієм Яценюком. І сподіваюся на всіляку підтримку таких опозиційних партій, як «Свобода» та «Удар».
Основними положеннями передвиборчої програми кандидата від об'єднаної опозиції по 153-му виборчому округу є обіцянка голосувати у Верховній Раді лише особисто та підтримати закон про кримінальну відповідальність за голосування картками інших депутатів. Також Юрій Вознюк наголосив, що зробить все для того, аби звільнити Юлію Тимошенко, Юрія Луценка та усіх політичних в'язнів. Свою основну програму кандидата Юрій Вознюк обіцяє оприлюднити найближчим часом. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.